Привіт, це Міра. Ми, ну не те, щоб давно не бачилися, але ось я вас вітаю з відео про персонажа, котре я, ну, дуже давно хотіла зробити. Якщо ви зовсім не розумієте, про що я зараз говорю, то я вам це поясню. Я згадала про такий тренд в якийсь момент, як Blue Eyes Theory чи теорія блакитних очей. І з цього відео в мене виросла така сюжетна лінія, аушка, можна сказати. І в цій серії відео я розповідаю про те, як я по цій аушці, по цій сюжетці роблю персонажів. Розказую, наприклад, як я дійшла до того, щоб саме цей персонаж характеризував цей колір очей. Чи, наприклад, розповідаю про бекграунд цих персонажів, чому я обрала саме таку історію. І пропоную нам не затягувати і вже почати, але все ж таки перед початком всього дійства я хочу попрохати вас поставити лайк, врешті-решт, якщо вам не сподобається прям цей відос, то ви можете його забрати і поставити дизлайк, чи просто забрати. Але мені дуже важливо ваш актив. Я дуже вдячна. Боже, як я вам вдячна за актив під попереднім відео. Це просто я в такому афігі сиділа в, в тільті. Я так була шокована і мені так було приємно, тож і цей відос я роблю на радощах, я роблю його швидше, тому, будь ласка. Що ж, а я ще не знаю, яку назву цьому ролику я зроблю. Ну, тобто я не в курсах, зрозуміли ви чи ні, про якого персонажа, про який тип персонажів ми сьогодні будемо говорити. Про супер-пупер хот маньячилів. Якщо ви все ж таки перейшли по хронологічній якоїсь послідовательності з попередніх відосів, то поясню, який колір очей ми розбираємо сьогодні. Ми розбираємо гетерохромію, і цього чувака я буду звати гетерохромічним. Е, я не в курсах, чи в принципі таке слово існує чи ні, але ну, логічно, що в нас блакитноокий, зеленоокий, кароокий і <laughs> гетерохромічний, просто гетероокий. Ну, типу, в нього очі гетеросексуалу, то що, це звучить дивно дуже. Також мені треба вам пояснити, типу, в сенсі ще один маньячела. Тому що, як ви пам'ятаєте, чи якщо не пам'ятаєте або не знаєте, то подивіться серію цих відосів. Я вам посиланчик тут, тут оставлю. То в нас блакитноокий же такий убивця, killman, такий hot, hot вообще, cool, cool man. Ем, і що тут робить ще один? Типу, навіщо і як я його в цю сюжетку впихаю? Знаєте, насправді дуже просто. Тому що в нас є зайняті ролі, тобто головний герой – це в нас блакитноокий і зеленоока. В нас є сила, що їм протилежить, тобто якщо в нас буде повість. Тобто ми будемо на все дивитися очами блакитноокого і зеленоокий, тоді вони протагоністи, а антагоністом в нас буде караокий. Так, караоке в нас по факту хороший, а наші <laughs> компашечка, вони злі. Але антагоніст – це не обов'язково якийсь злодій. Антагоніст – це просто людина, чи група, чи щось, що протилежно протагоністу. Ну, ось так от і виходить. Це наші основні ролі. Також я трохи вам спойлерну, але в нас є також і другостепенні, друговажливі, ну, коротше, не основні ролі. Це в нас той чувак, котрий, ще не спойлерю прям так сильно, але чувак, котрий допомагає нашим протагоністам, блакитноокому і зеленоокій, і а, їх жертви, я думаю, логічно. І знаєте, складається така доволі звичайна картинка. А, я цього не хочу. Тому в нас повинна з'явитися третя сторона, котра буде і якби не на стороні а, поліції, будемо так казати, і не на стороні нашої компашки. Але ця сторона не повинна бути конкретно прям люто проти тих і проти тих. Тобто це не агресивна, це скоріш така незвична, дуже цікава сторона. Але я вважаю моєю задачею також і зробити те, щоб нам, як читачам, я <laughs> себе якби поки сама всіх тонкощей своєї ж історії, може, не знаю, я себе теж вважаю читачем. Ну так от, щоб читачам цей персонаж, ця сторона, будемо так казати, подобалася. Звичайно, якщо таким людям подобається такий тип персонажів, ну, ви зрозуміли. Тобто, якщо, в принципі, людині не подобається такий персонажів, як би я не хотіла викрутити, який він офігенний, який він класний, все одно людині він не сподобається. Ну, типу, окей, тоді я з цим нічого не можу зробити. Але все ж таки для людей, котрим такий тип персонажів подобається, я хочу зробити, щоб саме конкретно, мій, конкретно оцей от чувачок гетерохромічний, щоб він їм подобався. І щоб цей чел <laughs> не подобався всім у, у сюжеті. Тобто він буде не подобатися зеленоокій дуже сильно. Його буде, не то щоб якось, знаєте, з таким, я б навіть сказала, отвращенням, якимось таким от фу, до нього так відноситься буде блакитноокий. Ну і, звичайно, поліція на нього взагалі буде, типу, ненавидіти люто. Що ж, думаю, пора пояснити, за що до нього всі так погано відносяться.
Окей, а ви знаєте, що якщо я починаю розказувати якусь сюжетну лінію, і вам би все ж таки хотілося прочитати колись, коли вийде або новела, або комікс, або, в принципі, я про це нормально розкажу, не слухайте. Окей, в мене на таймлайні внизу у Ютубі ви бачите, що поділено все на епізоди, тож ви можете просто промотати, я там буду балакати, напевно, про якісь технічні моменти. Але тим, кому цікаво це тепер і зараз, слухайте. Він в нас, як ви зрозуміли, ще один маньячело, ще один убивця, ще один такий кровожадний тип. Але якщо у блакитноокого є зеленоока, тобто він руки, вона мозок, він, наш гетерохромічний, діє в соло. Тобто в нього ніяких, абсолютно ніяких, як сказати, прихвостней, ніяких, хто йому допомагає, нема. І якщо наша компашка працює, ми знаємо, в якому місці, ми знаємо, як вони заробляють на життя. Хто не пам'ятає, вони обидва працюють в барі, зеленоока там начальниця, а блакитноокий, собственно, бармен. То на рахунок гетерохромічного ми ніколи не впізнаємо, де він працює, як він вообще живе, і що з ним, як. Тобто бекграунд, котрий може пояснити нам його вчинки, його не буде. Чому я вирішила так зробити? Тому що, ну, він не той персонаж, про котрого важливо багато знати. Важливо бачити його вчинки е, тепер і зараз. Не важливо, чому він це зробив, важливо бачити його вчинки. Я не хочу, як е, вбити сталкера, оправдовувати, що от в нього дитячі травми, т т т. Можливо, в нього дитячі травми є, але це не важливо. Він просто такий, який є. З поїхавши кришею ще гірше, ніж у Блакитноокого. Тож, зрозуміло, чому його... Тож, ми зрозуміли, чому він так не подобається поліції. Тому що він ще більше поїхавши і, тобто, він робить так, менше вбивств, але дуже таких, знаєте, хард, тобто майже нуль якихось просто улік, нуль якісь, не знаю, логічності, просто взрив емоцій. Так, а чому ж тоді він не подобається всім іншим? Ну, тому що в якийсь момент буде такий, буде такий моментик в коміксі або в візуальній новелі, що наш помічник Зеленоокий і Блакитноокого дзвонить їм і такий, типу, що за фігня? Що за вбивство, про котре ви мене взагалі не попереджали? Типу, фігня якась, як мені це розгрібати, як мені а, вам якось допомагати? А вони такі, типу, що? Ми нічого не робили. І він такий, типу, що?
Коротше, всі, типу, нічого не розуміють, типу, якого фіга, що взагалі коїться, чо, кого. І, получається, в такий самий момент у нас з'являється наш гетерохромічний. Далі у своїх злодіяннях, у своїх просто діяннях, навіть не зло, він буде всячески, я не знаю, <laughs> типу, приставати до Блакитноокого, він буде якось його підставляти, він буде пробувати на місце злочинів якраз таки Блакитноокого, він дуже, буде дуже багато про них знати і намагатися якось, незрозуміло, то лі підкатити якось, то знищити, то посадити. Буде їх дратувати максимально. Також хочу зробити в нього, знаєте, вайбі максимально просто, типу, от той персонаж, коли він з'являється, і ти такий, типу, «Е-е-е!» Просто щоб максимально адреналінчик вбахов, коли бачиш його на екрані. Отак от я хочу. Це я вже, в принципі, знаю, як зробити, але хочу вам передати, передати той вайб, коли ще в мене немає інструментів, щоб показати його не так очевидно. Тепер пропоную перейти до таких technical moments. І перше, що я вам хочу пояснити, де в біса його гетерохромія, якщо в нього два ока зелені. Не зелені, по-перше, по-перше, не зелені, лише одне око в нього зелене, а друге червоне, просто якби нижня його частинка, тобто не та, що ближче до брів, а та, що ближче до рота, ну, ви зрозуміли, там, де, в принципі, персонажа малюють відблиск в очах, вона якраз таки так зелена, але, коротше, повністю зелене око в нього одне, інше, воно червоне по факту. В мене така ж сама історія з Мірою, тому що в неї, в принципі, очі фіолетові, але там, де внизу, воно золотисте. Думаю, чому я обрала саме червоний колір, буду запитувати трохи дивно. Типу, він вкрай поїхавший, який колір йому я ще могла призначити? <laughs> Ну реально. Якщо пояснювати за одяг, чому саме такий, якась водолазка, пальто і штани, то все доволі таки очевидно. Це такий стриманий стиль, але він такий, знаєте, навиває, що у людини є гроші. І гроші якраз, якраз таки в нього є. Ми про це не будемо знати з якихось прямих слів, прямих якихось утверджень, але на це я буду робити дуже багато натяків. Якщо поговорити про якийсь характер, тому що, я думаю, поки що з мого переліку не дуже зрозуміла, який він, то якщо ви знаєте всі ці візуальні новели а-ля Джон Доу, То, ну, такий характер. Якщо ні, то поясняю. Яндере персонаж, наступний крок котрого навіть він сам не знає. Тобто людина, котрої так правлять емоції, але, ну, якось так вийшло, що інтелект настільки на високому рівні, що навіть якщо емоції беруть верх, він фігні не робить. Також це не бездумний маньячела, котрий вбиває просто, ну, кого завгодно. Ні, в нього є свої якісь критерії, в нього є, напевно, свої принципи, кого він точно ніколи не буде чіпати. І якщо, знаєте, не брати моменти, коли, як я й казала, емоції над ним беруть верх, то ти ніколи не подумаєш, що це якась погана людина. Він здається доволі таки спокійним, милим, навіть доброзичливим. І це не притворство, це о, така людина. І ось що в нас вийшло. Якщо ви до цього моменту не дивилися, а просто слухали і зараз подивилися, і такі типу, що за пятно, то просто прибавте яркість. Також, за традицією, пишіть в коментарях, якщо вам сподобався цей персонаж, а що, можливо, не сподобалося. Я, як ви бачите, всі коментарі читаю, тому що нас поки що не так багато, щоб я не могла їх фізично читати. І знаєте, я буду продовжувати читати коментарі, допоки їх не стане настільки багато, що я фізично реально не зможу це зробити, або <laughs> YouTube не грохне. А наразі я з вами прощаюся. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, на цей ютуб канал, заходіть в інсту і пока-пока.